Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять романтичних фільмів на вечір. Поїхали! Енджел – популярна куртизанка серед жителів невеликого каліфорнійського містечка. Багато років вона була предметом бажання для натовпу клієнтів, поки одного разу не зустріла Майкла, молодого фермера, який перебував у пошуках дружини. Саме його пропозиція руки і серця змушує Енджел розглянути можливість докорінно змінити своє життя. Незважаючи на свою недовіру до Майкла, вона дає згоду, проте їхні стосунки ускладнюються прибуттям Пола, агресивного родича Майкла. Жорж Дюруа – бідний французький солдат, який працює офісним клерком, ледве заробляючи на життя. Якось він зустрічає Чарльза Форестьє, давнього приятеля, з яким разом служив в Алжирі. На подив Жоржа Чарльзу вдалося досягти фінансової незалежності, тому Дюруа з задоволенням приймає пропозицію друга відвідати його будинок, сподіваючись знайти можливість додаткового заробітку. Незабаром Дюруа починає усвідомлювати, що завдяки дотепності та навичкам спокушання жінок він може раз і назавжди забути про бідність, проте чергові проблеми вихором вриваються в його життя. Одного разу Людовик чотирнадцятий замислюється над тим, щоб перевести королівський двір з Лувру до розкішного Версальського палацу, який через пишні та чудові сади у багатьох асоціюється з раєм на землі. Для цього він запрошує найвідоміших та найталановитіших садівників, які спеціалізуються на декорі. Серед них виявляється і молода жінка Сабін Дебара, яка згодом очолює процес і реалізує задум короля. Ян – молодий художник, який отримує замовлення від аристократа Корнеліуса написати портрет його молодої дружини Софії. Під час роботи симпатичний хлопець і юна заміжня красуня шалено закохуються один в одного і починають таємно зустрічатися, ретельно приховуючи свої почуття від сторонніх очей. Мріючи про спільне щастя, вони збираються втекти туди, де їх не зможе знайти впливовий чоловік дівчини, проте для цього їм потрібно Потрібні чималі гроші. На фоні шаленої тюльпаноманії, що охопила країну, вони приймають вельми авантюрне рішення та починають займатися квітковою справою, сподіваючись заробити необхідні кошти. Енн Еліот – благородна леді, яка має чудову репутацію і шляхетні манери, проте, на жаль, бажання дівчини ігноруються власним батьком. Багато років тому Енн відкинула пропозицію одружитись від моряка Фредеріка Венворта, незважаючи на свої глибокі почуття до нього. Вона боялася можливості жити у злиднях і вирішила дослухатися батька. Проте через роки фінансові труднощі змушують родину Еліот переїхати до курортного міста Бет, де Енн знову зустрічає його. Після восьми років, проведених у пансіоні для бідних дівчат, сирота Джейн Ейр отримує місце гувернантки в Торнфілді, в вотчині Едварда Рочестера. Господар маєтку не навідується в рідні краї, тому за його відсутності Джейн повинна доглядати восьмирічну Адель Варанс, вихованку аристократа. Проте одного разу Рочестер повертається, після чого між благородним чоловіком та бідною дівчиною починається несподіваний роман. Колись могутнє королівство поринуло у темряву після смерті правителя, чий трон узурпував вбивця і самозванець в мантії. Гамлет, спадкоємець втраченої корони, палає помстою за загиблого батька. Водночас молодий принц знаходить втіху лише в прекрасній Офелії, яку не лякають ні інтриги, ні влада трону. Вона готова зректися привілегій монархії, аби бути поруч з коханим, проте їхні стосунки перебувають на межі. У зовсім юному віці Джорджіана вийшла заміж за зрілого та цинічного Вільяма Кавендіша, ставши герцогинею Девонширською. Наполегливий чоловік вимагав від дружини народження сина та спадкоємця, проте вона подарувала йому ще одну доньку. На фоні зруйнованих стосунків в таємниці від партнера обоє заводять інтрижку на стороні. Він з розведеною матір'ю трьох дітей Бес Фостер, тоді як вона з політиком Початківцем Чарльзом Греєм, що згодом призводить до несподіваних наслідків. Емма Вудхаус – красуня аристократичного походження, яка вважає себе знавцем людської натури. Виступаючи в ролі свахи, вона відмовляє свою подругу Гарріет Сміт виходити заміж за фермера, підбираючи для неї більш вдалу партію місцевого вікарія Філіпа Елтона. Проте, коли останній починає виявляти симпатію до самої Емми, дівчина потрапляє в незручну ситуацію, яка загрожує зруйнувати її репутацію. На фоні громадянської війни Сполучених Штатів розвиваються взаємовідносини чотирьох сестер. Джо – письменниця, яка віддає перевагу спілкуванню з хлопчаками. Мег – романтична красуня, яка мріє про багате життя. Бет – соромлива дівчина, яка хоче присвятити життя музиці, тоді як Еммі користується своєю чарівністю для досягнення особистих цілей. Незважаючи на гармонійні стосунки всередині сім'ї, кожна з сестер стикається з безліччю проблем і намагається знайти власне місце у жорстокому світі. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!